Коли садити помідори навесні 2025 року? Це питання щороку викликає суперечки. Одні кажуть, чим раніше, тим краще, інші чекають тепла, а хтось взагалі садить на свята, щоб запам'ятати. Та якщо хочете справді щедрий урожай, краще орієнтуватись не на дату в календарі, а на температуру ґрунту і повітря. І ми зараз усе розкажемо просто і без води. Отже, помідори дуже люблять тепло, але не спеку. Якщо висадити занадто рано, розсада може загальмувати в рості, а в гіршому випадку загинути від поворотних заморозків. Найкращий момент для висадки, коли ґрунт прогріється до 14-16 градусів Цельсія, а ночна температура не опускатиметься нижче плюс 10. У 2025 році такі умови настануть у другій половині травня, але все залежить від регіону. На півдні України розсаду можна висаджувати вже з 5 по 15 травня. У центрі і на сході орієнтуйтесь на період із 10 по 20 травня, а у північних і західних регіонах краще дочекатися 20-25 числа. І якщо ви думаєте, ну добре, я це вже чув, не поспішайте перемикати. Далі буде кілька порад, які дійсно допомагають отримати рясний урожай, навіть у складних умовах. А наприкінці найсприятливіші дні для посіву та висадки за місячним календарем. Ще одне питання: як бути з розсадою? Якщо ви ще тільки плануєте сіяти насіння, то не пізно це зробити до 10-15 квітня. Розсада томатів розвивається 45-60 днів, тому встигнете. Висаджуйте в відкритий ґрунт, коли на рослині буде 5-7 справжніх листків і добре розвинене коріння. А ще загартовуйте розсаду, хоча б тиждень, тримайте її на відкритому повітрі, інакше вона отримає стрес на грядці. Що ще важливо, не захущуйте посадки. Помідори люблять простір і свіже повітря. Не садіть їх після картоплі, краще після капусти, огірків чи бобових. І пам'ятайте про мульчу, вона захищає ґрунт від перегріву і утримує вологу. І тепер, як обіцяли, найцінніше – сприятливі дні для посадки томатів у 2025 році за місячним календарем. У квітні найкраще сіяти на розсаду 9, 10, 13, 17, 18, 22 квітня. А висаджувати розсаду в ґрунт у травні 8, 9, 12, 13, 17, 18 травня. Це дні, коли місяць сприяє швидкому укоріненню і активному росту. Тож збережіть собі ці дати, і ви точно не програєте. Підписуйтесь, якщо хочете знати ще більше про посадки, сорти, добрива і секрети врожаю. А якщо це відео було корисним, поставте вподобайку. Це допоможе нам готувати ще більше корисного для вас. Дякуємо за перегляд і нехай ваші грядки дають смачні томати.